Зустріч з авторами новоспечених видань зібрала шанувальників творчості окремих з них та тих, хто цікавиться літературними новинками Житомирщини. Презентуючи видану літературу, заслужений журналіст України Валентина Орел відзначила роль держави у тому, що твори місцевих авторів побачили світ.
І коли сьогодні держава дбає про те, що ця книга має бути в глибинці кожного району, що цю книгу мають читати, про неї мають знати, мають знайомитися з автором, це, повірте, многое стоїть.
Одна з віддрукованих у рамках програми книжок є результатом тривалої дослідницької праці. Це нариси з краєзнавства під назвою «Сторінки з історії нашого краю».
Нині я працюю і далі. Працюю над розсекреченими документами у Центральному Київському державному архіві, де маю змогу познайомитися із матеріалами про партизанський рух України і, зокрема, на Житомирщині.
Серед авторів нових видань лауреат Всеукраїнської премії імені Івана Огієнка Володимир Шинкарук. Поет прочитав кілька улюблених поезій зі своєї збірки «У затінку сонця».
Вчора зустріч, тепер прощання. Вчора зимно, а нині спека. Той був першим, тепер останній. Той був поруч, тепер далеко. Той долав найстрімкіші підйоми, та його залишили сили. Той був другом, а став знайомим. Той літав, а тепер безкрилий. Той у невід впіймав удачу, а назавтра став знову босим. Той сміявся, а нині плаче. Той давав, а сьогодні просить, той до щастя наміряв кроки. Ну, а вийшло, що до могили. Той світив та погас до строку. Той палав, а того спалили.
З-поміж презентованих книг – посмертне видання знаного у Житомирі письменника-гумориста Василя Остапчука «Розповіді діда Панька». Впорядником змісту виступив Віктор Васильчук. Програма випуску соціально значущої літератури – це не лише один із шляхів підтримки талановитих місцевих авторів, а й спосіб популяризації художнього слова та історії рідного краю.